Вітаю вас, слухачі, у нашій мандрівці. Сьогодні ми поринемо у світ Месопотамії, землю між двома річками, Тигром і Євфратом, де зародилися перші міста, писемність і величні міфи. Ми познайомимося з епосом про Гільгамеша, однієї з найдавніших літературних пам'яток, що дійшли до нас. Гільгамеш був могутнім царем міста Урук. Він був на дві третини богом і на одну третину людиною, і його сила та гордість не мали меж. На початку свого правління Гільгамеш був жорстоким і тиранічним, обтяжуючи своїх підданих важкою працею та випробуваннями. Люди Урука благали богів про допомогу. Боги почули їхні молитви і створили Енкіду, дику людину, рівну Гільгамешу за силою, щоб той міг протистояти царю. Енкіду жив серед тварин, але незабаром був приведений до Урука, де він зустрів Гільгамеша. Між ними відбулася запекла битва, в якій жоден не зміг перемогти. Зрештою, вони визнали силу один одного і стали найкращими друзями. Разом Гільгамеш та Енкіду здійснили багато подвигів. Вони перемогли могутнього монстра Хумабу, охоронця кедрового лісу, а також небесного бика, посланого богинею Іштар. Але за свої діяння боги покарали Енкіду смертю. Смерть друга глибоко вразила Гільгамеша, і він вперше усвідомив власну смертність. Охоплений страхом смерті, Гільгамеш вирушив у довгу та небезпечну подорож, щоб знайти секрет безсмертя. Він перетнув моря, гори і зустрів Утнапіштіма, єдину людину, якій боги дарували безсмертя після Великого потопу. Утнапіштім розповів Гільгамешу історію потопу і дав пораду. Справжнє безсмертя полягає не в уникненні смерті, а в діях, які залишаються після тебе, і в щасті, яке ти знаходиш у житті. Гільгамеш повернувся до Урука мудрішим і смиренним царем. Він правив справедливо, піклуючись про свій народ і зводячи величні стіни, які стоять донині, як свідчення його величі. Епос про Гільгамеша – це історія про дружбу, боротьбу зі смертю та пошук сенсу життя, що залишається актуальною і через тисячі років.